Один красунчик у нас вже готовий, стрижечка є, красиві кулі, красиві яруси, але це не кінець, у нас є ще один. І не тільки один. Ось, дивіться, цей красунчик теж зараз буде підстрижений. Низ велика куля, ніжки і окремі кулі. Буде у нас красунчик, ще один красунчик. Ось так. Так, здається, мої ножниці вже стригти не можуть, треба брати інші. Отже, ножиці від штокера. Будемо стригти ними. Айреси втомились. Таке буває. Дивіться, як гарно ріжуть. Ну, насправді, вони для туй, для великих кущів взагалі чудесно. K-800 це для такої більш делікатної стрижки, але справляються з будь-якою. Просто багато стригли і втомилися. Мальовується наша спідничка. Тут всередині є сухе, це теж треба почистити, в нас це теж все почиститься, і вона буде гарно провітрюватись, гарно дихати, гарно, зелена, красива, ще й підстрижена. Так. На руки не класнути. Так, надаємо нашим кулічкам їхньої форми. Підстригаємо, застригаємо, робимо гарними, щільними, повітряними. Трошки незручно, коли вона приліплена, тому треба отак притримати, щоб її гарно застригти. Ану, відпускайте. І так потрясеш їх, і видно, знов десь якась гілочка вилізла, і далі стрижеш. І знов, і так по кругу. І, коротше, дострижемо до такого малесенького чупа-чупса. Мене втомили, сонце в очі надзвичайно світить, нічого не видно, але вони красунчики, вони пройшли свою стрижку, вони красунчики, вони готові до нового дому, тож забирайте. Маю ще одного клієнта на стрижку, але, мабуть, це вже буде не сьогодні. Результат покажу.